Четвертого червня дві тисячі сімнадцятого року, у День Святої Трійці, греко-католицькі священники своєрідно вшанували пам'ять покійного предстоятеля У Г К Ц Любомира Гузара в переддень його поховання, коли всі вірні цієї конфесії перебувають в скорботі, спробою рейдерського захоплення Свято-Благовіщенського храму Української православної церкви міста Коломиї. Про ці події розповідає настоятель протоієрей Василій Кобельський та сестриці храму.
Скажіть про ситуацію, яка сьогодні сталася, як все відбувалося, ну, хто приходив у храм і що, що було?
Значить, прихожани нашого храму, Благовіщення Діви Марії, міста Коломиї, повідомили мені, що були свідками одна з наших, яка торгує пресою на базарі, торгує, значить, почула від хлопців, які радикально настроєні, що йдемо завтра на свято Пресвятої Тройці бомбити Московську церкву. Це мені сказали сьогодні рано. Значить, я, так як мені хлопці Служби безпеки повідомили, щоб я все тримав на контролі з ними, я пів дев'ятої позвонив до Романа Васильовича Служби безпеки і кажу, така ситуація, значить. І він, значить, сказав, що добре, дякую вам за повідомлення, все буде на контролі. І коли ми служили божественну літургію, згідно устава, сьогодні положена вечірня сповідна правильна молитва. І вже, коли я читав по черзі, моя черга читати було третю молитву до Пресвятої Тройці, значить, я почув крики з алтарі, а звідти біля Христа Голодомора, що вже йдуть. Значить, тоді ми різонько ще раз перезвонили в Службу безпеки і так далі, міліція. Ну і що? Ну вони прийшли, значить, відслужили біля храму, біля Христа панахидку, кому вони там служили, я не знаю, воїну УПА чи кому. І потім вони кличуть мене з Служби безпеки, хтось з начальства, і кажуть, збоку мене обставили, значить, хлопці, які воювали на АТО, Чорна сотня, так, правильно я кажу, Чорна сотня, і правий сектор, значить. І слідкує за моїми манерами, за моєю мовою, що я буду казати. Питаюся на Службі безпеки, ви не проти, щоб ці люди прийшли помолитися до храму? Ну, та як храм стоїть на балансі держави, значить, і ми не мали права сказати, що згідно християнських чеснот навіть. Я кажу, так, ви маєте право піти помолитися. Ніхто, він каже, вас повідомляли, цей працівник Служби безпеки, що у вас має бути тут сьогодні молебний храм. Я кажу, ніхто нічого не повідомляв. Чув я тільки радикально настроєні ситуації, які вже. І священно є біля дето тринадцять чоловік, ідуть наперед, Заходять прямим ходом в алтар, виймають свої, значить, служебні речі, антиміс, чаша, і бистренько служать, починають служити літургію. Хлопці зайшли, правий сектор, там, чи то лівий, чи який, значить. Вони були, наскільки я чув від них і від людей, що вони мали брати силу.
Мгм.
Ну, так як я, знаєте, двадцять два роки в сані і просив людей своїх, прихожан, ніколи не відповідати на агресію агресію. Я то на тормоза спустив, легонько втихомирив, щоб не було ніяких провокацій, криків, бійок, тому що це буде...
Тобто обійшлося без потасовок.
Так, обійшлося. Обійшлося. Значить, вони відслужили вже свою літургію і запропонували мені так, що, каже, храм ми вже забираємо. Рахуйте, що ми вже його забрали, бо це наша спадщина, це наша хата. Ми вам пропонуємо переходити разом з пастою у греко-католицьку церкву, вас приймуть, владика в курсі, каже, греко-католицький ніж. Я їм подякував за це, за цей запрос. І я кажу, я вас поважаю християн, але я буду помирати в православній церкві. Давайте розійдемося чисто у юридичній площині, в правому полі.
Ну, тобто зараз на- стан який?
Вони, вони розумієте, ну стан який, стан який, що вони е, на, на, були, дивились на мене як, знаєте, як на ворога народу. Це сьогодні захватили. Ну на все є Божа милість і воля. І тому приїхали отець Юрій Синяви, храм Всецариця, з людьми, які підтримали нас. Ну і ми стояли, до, як кажуть, до побєдного, вони і ми. І тому сам голова міста так був.
Мгм.
Значить, голова міста був, ми вирішили з ним, що і з владою, тобто місцевою, і з правоохоронними органами, що ми, значить, запечатуємо храм, спокійно виходимо, і вівторок буде засідання міської, тобто засідання наших круглий стіл, і будемо це вирішувати вже згідно юридичної сторони.
Батюшка, розкажіть, на якій підставі цей храм переданий в користування православній громаді, які документи підтверджують це право?
Ну, юридичні документи є, значить, договір, я ж кажу, у дев'яносто першому році на постійне користування, яке дано громаді. От. І там не вказаний термін. Термін, поки ми, що ми не, ми, значить, є громада, яка створилася, є право свободи вибору релігії, значить, і на тій підставі ми отримали документи. Є статут громади, є, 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 є десятка церковна, є все юридично, є юридично все оформлено. О.
Ну, а церква була взагалі заснована ще до унії, виходить, якщо це було п'ятнадцяте століття.
Ну, це була філіал Манявського схіта. А Манявський схід, ви знаєте, по історії, Хоча сьогодні всі тянуть одіяло на себе, але він був православний Манявський скит. І це було, тут багато було з, з історії істориків, наскільки я чув, багато було православних монастирів.
Мгм.
І цей храм, він так само належить до Манявського скита.
Мгм.
Ми маємо документи на право, як то кажуть, служіння і так далі. Громада є, юридично оформлена. Ну, все.
Ну, я б розказала, з чого ми починали. Значить, коли ми прийшли сюди, як отець Миколай Сметанюк дістав е, дозвіл служити тут, ми прийшли, це був музей писанкового розпису. Тут було таке капарство, вибачте, що у вівтарі все закидано, ніякого там не відчувалося ні вівтаря, ні нічого. У церкві було ніяке, ніякого порядку. І тоді ми, перші ці люди, які прийшли сюди, давай робити порядок, давай скуповувати все, що треба, і килими, і корогви, і образи відновлювати, бо є тут ще старовинні, але багато вже нових ми придбали. І це, і відновлювати вівтар, словом, дуже багато роботи було. І всі так, як ну, дружно, е, з любов'ю ставились до цього, і всі розуміли, що це є Українська православна церква. Ну, а тим більше ми весь час тут працювали, служили, виконували все, що треба. Подивіться, які прекрасні квіти. Ця ось старша сестриця, вона цими квітами займається, а ми допомагаємо. Подивіться, яка чистота. Це не треба плакати, треба говорити. Яка чистота. Вчора буквально нас три, і ми це робили все в порядку, бо ми хотіли, аби зустріти таке гарне свято. І от вийшло так, що це свято було зіпсоване капітально на цілий день. На цілий день, пів восьмої години вечора скінчилася вже ця, ця вся процедура. Дуже обідно, що це нас так сказати, рахує, що ми московський патріархат, в той час, як це є українська церква, яка служить на церковно-слав'янській мові, так, як положено, а, це, а вважають, що ми є москалі. Ну, ми терпимо, а, бо не хочемо, бо любов, терпіння зближає людей, а смирення превише поста й молитви. І ми смиряємося, але то, так сказати, дійшло до, до краю, і, і нинішній день показав це все, і дуже обідно, дуже хотіло б, щоб греко-католики мають достатньо церков. Чого відбирати цю церковцю від нас? Як ми коло неї так наробилися, накоштувалися. Я, наприклад, сама особисто збирала на е, корогви сині, е, це присвячені Матері Божій, у Печеніжині гроші збирала, у Вербіжі гроші збирала, і сама давала гроші, йшла у цей церковні речі, купляла і, і ці, ці корогви, і вони тепер стоять у церкві. Словом, я би дуже просила, аби і ті люди, які приходили сьогодні, і ті, які ще не приходили, уважали церкву за церкву, а нас за людей, і славили Отця і Сина, і Святого Духа разом з нами і з усіма церковними людьми.
Скажіть,
Я так само, вона таке сказала, що і я це то, так само підтверджую. Що ми скільки наробилися, накупувалися, навишивалися, скільки ми коло церкви робимо. Таке велике свято, ми так вчора робили, сильно украшали.
Старалися, украшали, хотіли якнайкраще. А вийшло, що нікому не потрібно. Ну, але най його Бог простить, а церкву най нам залишить.
Так, так.
скажіть, будь ласка, часто ті люди, які займаються захопленнями храмів, звинувачують наше духовенство, священників, вірян у якихось антиукраїнських закликах. Ви, як парафіяни цього храму, коли-небудь чули від ваших священників?
Ніколи, ніколи, ні, ні.
Ні, наші ні. Наші священники дуже добрі, дуже.
Особливо отець Василь, то то є одне задоволення.
Особливо отець Василь.
Він до кожної людини, до такої дитиночки підійде, погладить її, а як якась старе, старша людина, то він навіть стане на коліно перед старшою людиною. Він така людина, що він двадцять два роки прослужив, але ми не маємо до нього ніяких зауважень таких, що були йому, так сказати, у мінус. Ну, дуже-дуже людина, і, і щоб щось таке творилося, то це що ні, то ні.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ну, до храму сюди приходять е, і молоді люди, правильно?
І молоді, і діти, і старенькі, дітей кілько багато приходить.
Та, а дітей, що до причастя йде, дуже багато дітей, дуже.
Дуже. І старенькі приходять, і особливо оздоровлення йде, тому що
Всі такі довільні, всі такі дружні люди, всі так гарно, кожен здоровається, слава Ісусу, святом вас, святом, дивіться, яке свято.
а зробили нам свято таке капітальне.
Я кажу, Христо, церкви нема, церкви нема ні української, ні російської, ні китайської. Церква Христова, по-перше. І я вас кажу, не вбачаю як ворога. Ви є мій, як то кажуть, іновірець, а ворог один це є диявол, як у вас, так і у мене. Пояснюючи, що у нас є п'ятнадцять православних патріархів, які ми молитовно з'єднані всіма, і тим числі з Кирилом. І ніякої це церква агресії не... Ну, на жаль, бачите, переконати їх трудно, майже неможливо.